Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас дуже цікава тема. Пентагон відправить до Києва свого генерала. Як ви думаєте, для чого? Кажуть, що безпосередньо працювати з військовим керівництвом країни. Ось дивіться. Тобто, допомогти Україні вийти з цієї кризи. Ось як я бачу, це, знаєте, вклад у нашу перемогу американців. Ось що я бачу. Але справа зараз не в тому, тому що ми всі знаємо, що є у нас такі кроти, які пхають свого носа у справи військових. Я навіть бачила десь світлину, якщо я її зараз знайду, я вам її покажу. Це там, де у Генштабі. Зараз я подивлюся, якщо в мене ще є та світлина, я її десь з інтернета. Ось, зараз я вам покажу. Дивіться. Це було ще якого грудня? 5 грудня. Ось вона, ось ця світлина. Це просто, щоб ви бачили. Дивіться сюди. От світлина, так? Зеленський, як його? Сирський, Єрмак, Умєров. Так? А зараз я вам покажу іншу світлину. Подивіться, це в інтернеті таке. І дивіться, як здивувався, ось подивіться, як здивувався Валерій Залужний, що важливі у Генштабі ці всі кроти займаються тим, чим вони там не повинні займатися. Розумієте? Генштаб не для цивільних. І так, давайте подивимося. Чи будуть пхати свого носа ті ж самі цивільні, які все провалюють, абсолютно все провалюють, такі як Єрмаки, Зеленські, Умєрові, Арахамії і тому подібне. І так, чи будуть вони пхати свого носа саме у ті справи, коли буде тут генерал? І так. Ну, в принципі, я тут не бачу. Я тут не бачу, а знаєте чому? Тому що їм таке враження, що їм просто закриють. Ось ця карта, вона показує, що вхід їм буде закритий. Цікавість у них буде, так? Але їх просто не допустять. Ось ці дверки, через які вони можуть ніби дивитися, так? Цікавість буде. Цікавість буде в них. Але їх не допустять. Просто не допустять. Давайте туди ще питання. Чи є в них якісь кроти, які будуть все ж таки якось просочуватись, чи буде просочуватись інформація? Ну, ви знаєте, Я так розумію, що кроти є, буде просочуватись, все рівно буде. Все рівно буде. Зараз, да, буде, на жаль, буде. На жаль, буде просочуватись все рівно інформація. Інше запитання. Наскільки нам це допоможе для нашої перемоги? І так, наскільки як це? Зараз я ще скажу прізвище цього генерала. Антоніо Агусто. Агуто. Антоніо Агуто. Сполучені Штати Америки відправляють в Україну генерала Антоніо Агуто для розробки нової воєнної стратегії вже на початку 2024 року. Ось так. Угу. Але єдине, дивіться, поки що згоди немає між Вашингтоном і Києвом. Щодо її змісту між Києвом та Вашингтоном поки що немає згоди. Зараз ми подивимося ще. І так, чи допоможе нам перемогти? Допоможе. Це шанс. Допоможе. Допоможе. Я це бачу, що допоможе. Не так швидко, не так, можливо, вправно. Ось. Але ось ці всі карти, вони говорять, тактику абсолютно будуть, ну як сказати, тут навіть захищати будуть. Абсолютно, ну як сказати, знаєте, от дуже будуть намагатися захистити, розробити, все добре ну, як, налагодити, так? Будуть. І це шанс дуже великий. Ось це показують величезний шанс для України. Ось як. Знаєте, є така приказка «зловити Бога за ноги». Оце воно є. Тепер інше запитання. Це є в тому випадку, якщо він дійсно на початку 24-го року приїде до України. Тепер інше запитання. Тобто, ви розумієте, що це значить? Одним чоботом НАТО буде вже в Україні. А ви знаєте, як правильно робиться? Не зразу, а все поступово. Ну, на жаль, так. Добре, що хоч так. І так, чи дійсно узгодять це? Ну, будуть там уточнювати, будуть уточнювати. А що це таке за карта? Ой, все, я зрозуміла. Зірка. Зірка, король мені ще випав. Все, я скажу так, що дійсно узгодять. Виглядає, що узгодять, а у нашого шута іншого вибору не буде. Він, звичайно, буде проти, але У нього не буде іншого вибору. В мене таке враження, тут дехто на нього має, як би це сказати, важелі тиску на Зеленського. Як на нього? Тому що тут, ну, як би це сказати, все ж таки він хазяїн країни. Гаразд, мої дорогенькі, чекаємо хороших новин. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!